І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває.
Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують.
Подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбітьте щирим серцем велику руїну, розкуйтеся, братайтеся у чужому краю.
Не шукайте, не питайте того, що немає, і на небі, а не тільки на чужому полі, в своїй хаті своя й правда, і сила, і воля.
Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього.
Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати. Благословіть дітей своїх твердими руками і діточок поцілуйте вільними устами.
І забудеться срамотня давняя година, і оживе добра слава, слава України. І світ ясний, невечерній, тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.